Майже усі ми влітку відпочивали на морі. Згадай, яскраве сонечко, блакитне небо, теплий пісок. А якою була вода? Інколи море було спокійним, майже без хвиль, а іноді вони були такої сили, що у воду навіть було складно зайти. Який же двигун приводить їх до руху? Про це та інше ти дізнаєшся із цього відео. Повітря не можна побачити. Але якщо ти станеш обличчям до вітру, то відчуєш приємний дотик, який неможливо порівняти з будь-чим. Вітер – це рух повітря. Воно може рухатися над поверхнею горизонтально та вертикально. Чому ж утворюється вітер? Основною причиною виникнення вітру є різниця атмосферного тиску на земній поверхні. Вітер завжди дме з області підвищеного тиску в область зниженого тиску. Вітер має декілька характеристик – напрямок, швидкість і сила. Напрямок вітру визначають по тій стороні горизонту, звідки він дме. Наприклад, південний вітер дує з півдня, а північний – з півночі. А східний вітер звідки дме? Східний вітер дує зі сходу. Швидкість вітру – це відстань, яку долає повітря за одиницю часу. Вона визначається у метрах за секунду або в кілометрах за годину. Сила вітру – це показник, що характеризує вплив вітру на навколишнє середовище. Для наближеної оцінки швидкості та сили вітру застосовують дванадцятибальну шкалу Бофорта. А тепер уважно подивись на таблицю. Як називається вітер, який має швидкість понад тридцять метрів за секунду за шкалою Бофорта? Вітер, який має швидкість понад тридцять метрів за секунду за шкалою Бофорта, називається ураганом. Напрямок та силу вітру визначають за допомогою флюгера. Він складається із закріпленої на осі пластини, яка здатна вільно повертатися в напрямку повітряного потоку. Флюгер розміщують на висоті десяти-дванадцяти метрів над земною поверхнею. Для вимірювання швидкості вітру використовують анемометр. У тропосфері відбувається постійний рух повітря, який називають циркуляцією атмосфери. Вітри умовно поділяють на постійні, сезонні та місцеві.
Постійні вітри – це ті, які ніколи не змінюють свій напрям. На поверхні нашої планети знаходяться пояси високого та низького тиску. У результаті різниці тиску утворюються вітри переважних напрямків. Через обертання Землі вітри у північній півкулі відхиляються вправо, а у південній – вліво. До постійних вітрів відносяться пасати, західні, північно-східні та південно-східні вітри. Пасати – це повітряні маси, які пересуваються від поясів високого тиску тропічних широт до поясів низького тиску в районі екватора. Західні вітри – це повітряні маси, які переміщуються від поясів високого тиску тропічних широт до поясів низького тиску помірних широт. Тобто вони рухаються у протилежному напрямку від пасатів та існують в обох півкулях. Північно-східні вітри знаходяться у північній півкулі, а південно-східні – у південній. Вони дмуть у протилежних напрямках, тобто від поясів високого тиску полюсів до помірних широт. Постійні вітри рухаються над поверхнею океанів та суші. Впливаючи на поверхню води, вони здатні утворювати її коливальні рухи. Не віриш? Проведи невеликий дослід. Візьми тарілку та налий в неї води. Набери в легені повітря та з усією силою подуй на поверхню води. Що ти бачиш? Виникають коливання та утворюються маленькі хвилі. Значить, вітри є головною причиною утворення вітрових хвиль в морях та океанах. Хвилі бувають різних розмірів, але найвищі у світі хвилі утворюються в населеному пункті Назаре, Португалії. Їхня висота сягає понад двадцяти п'яти метрів. Тепер ти знаєш, який двигун приводить до руху хвилі в морях та океанах. Наступний вид вітрів – сезонні. Вони мають таку назву, тому що змінюють свій напрямок двічі на рік. До сезонних вітрів відносять мусони. Мусон – це стійкий сезонний вітер, який змінює свій напрямок двічі на рік. Він буває зимовий і літній. Взимку мусон рухається із суші, де формується область високого тиску, на море чи океан, де низький тиск. Влітку над океаном чи морем утворюється зона високого тиску, над сушею – зона низького. Повітряні маси рухаються з моря до суші та несуть із собою опади. Мусони формуються на східних узбережжях материків та тропічних широтах північної півкулі. Подумай, якщо на узбережжі тиск повітря буде сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика, а над морем сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика, то яким буде напрямок мусона?
Повітряні маси мусона будуть переміщуватись із суші на море, оскільки тиск на узбережжі вищий. Місцеві вітри – це повітряні маси, які формуються в окремих місцевостях. До них відносять бризи, гірсько-долинні вітри, бора та фен. Бриз – це місцевий легкий вітер на узбережжях великих водойм – морів, водосховищ, річок, озер. Швидкість бризу складає від одного до п'яти метрів за секунду. Двічі на добу вітер змінює свій напрямок. Денний бриз дує від води у бік суші, нічний – навпаки, від суші у бік води. Гірсько-долинні вітри – це вітри, які формуються в гірських районах і змінюють напрямок двічі на добу. Вдень вітер рухається вгору долиною та схилами, а вночі – навпаки. Швидкість вітру досягає десяти метрів за секунду. Бора – це сильний холодний поривчастий вітер, який дме з вершин гір до теплого узбережжя моря. Швидкість вітру може досягати сорока-шістдесяти метрів за секунду. При такому вітрові стає дуже холодно, підіймаються високі хвилі. На суднах наростають шари льоду товщиною до чотирьох метрів, які можуть перевернути та потопити судно. Триває бора від кількох діб до тижня. Фен – це сухий та теплий вітер, що рухається з гір у долину зі швидкістю двадцять-двадцять п'ять метрів за секунду. До речі, а чи знаєш ти, що злітно-посадкові смуги аеродрому конструктори проєктують строго по розі вітрів? Що це таке? Будемо розбиратися. Під час спостереження за напрямом вітру ти, мабуть, помічаєш, що вітер постійно змінює напрямок. Для того, щоб зрозуміти, в яку сторону він дме сильніше, будують графік, який має назву «роза вітрів». Спочатку креслять лінії, які вказують на основні та проміжні сторони горизонту. Згадай, які існують основні та проміжні напрямки сторін горизонту. Основні – північний, південний, східний та західний. Проміжні – північно-східний, північно-західний, південно-східний та південно-західний. За допомогою результатів спостережень на лініях відкладають у масштабі кількість днів певного напрямку, звідки дує вітер. Отримані точки з'єднують ламаною лінією та отримують розу вітрів. Такий графік показує переважаючі вітри місцевості.
Запам'ятай, вітер – це рух повітря, який переміщується з області високого атмосферного тиску в область низького. Він залежить від тиску повітря. Напрямок та сила вітру вимірюються флюгером, швидкість вітру – анемометром. Вітри умовно поділяють на постійні, сезонні та місцеві. До постійних вітрів відносяться пасати, західні, північно-східні та південно-східні вітри. До сезонних вітрів відносяться мусони, які діляться на зимові та літні. Місцеві вітри поділяють на денний та нічний бриз, гірсько-долинні вітри, бора та фен. Не будь інертним, постав вітряну вподобайку. Вчимо географію разом.